Так, ну і зараз будемо говорити про приватизацію об'єктів на території нашої країни. Насправді існує кілька варіантів подолання неефективності державних підприємств, саме про них йдеться. Перший – це зробити їх зі збиткових підприємств прибуткові. Утім, цей сценарій найчастіше є захмарним. Причиною цьому є неналежне управління та неоптимальний розподіл ресурсів. Другий – безпосередня ліквідація та врешті третій – продаж підприємств приватним власникам. І більше про процес приватизації розкажемо далі. Насправді є велика та мала приватизація. Основна їхня різниця у ціні. Для великої вартості активів повинна перевищувати 250 мільйонів гривень. Для малої ж має бути нижчою за цю суму. Також перелік об'єктів великої приватизації, як їхню стартову ціну, обов'язково має затверджувати уряд за поданням Фонду державного майна України. Спільним є те, що обидва процеси відбуваються за принципами прозорості, відкритості та доступності усіх охочих. Торги проводять в електронній системі «Прозоро». І за рівнем руйнувань і втрат Україна зараз потребує орієнтовно 400-500 мільярдів доларів на післявоєнну відбудову. Аби мати такі ресурси, фундамент необхідно закладати вже зараз. У таких умовах уряд шукає кожну можливість для поповнення держскарбниці, оскільки велика приватизація – це про крупні та потужні об'єкти, то не можна, щоб вони простоювались. У руках інвестора, зацікавленого прибутку, вони можуть генерувати мільйони податків та допомагати економіці. І одним із найуспішніших кейсів великої приватизації вважають продаж готелю «Дніпро» у столиці. Він розташований на Хрещатику поруч з головною площею, Майданом Незалежності, поблизу урядовий квартал та основні культурно-історичні пам'ятки Києва. Найбільшу ціну запропонувала запорізька компанія «Смартленд» – 1,1 мільярд гривень. Загалом у торгах брали участь 29 підприємців. Ставка, яка виграла, перевищила початкову ціну майже у 14 разів. Всі отримані кошти скерували до державного бюджету. Ну і у столиці планують приватизувати готель ще «Козацький». Він розташований на Майдані Незалежності та має 126 номерів. Будівлю звели ще в 1983 році, тож вона потребує чимало капіталовкладень. Попри вигідне розташування, заклад працював у збитковому режимі. Зокрема, у 2022 році він втратив 8 мільйонів гривень. Нещодавно готель передали в управління фонду держмайна. Раніше ж він був підпорядкований Міністерству оборони. Онлайн-аукціон запланували на 18 липня. Стартова ціна 155 мільйонів 486 тисяч гривень. Детальніше про це зараз будемо говорити з головою фонду державного майна. Віталій Коваль долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, мої вітання вам.
Доброго дня, пане Андрію.
Пане Віталію, отже, розкажіть нам, будь ласка, що стало головною причиною рішення приватизувати готель «Козацький»? Лише збитковість чи ні? Чи є ще якісь певні причини, які підштовхнули відповідно до цього рішення?
Ви знаєте, ви цікаву думку висказали в підведенні до сюжету, і насправді ми маємо чітко розуміти, що сьогодні час пошуку внутрішніх резервів, і на що держава не має права, це на генерування збитків. І дуже важливо визначити пріоритетність. В фонді держмайна є спеціальна процедура, яка називається тріаж, коли ми визначаємо, який актив і яку подальшу долю буде мати. І первинно це стратегічне значення для держави. Тому, якщо повернутися до питання готелю Козацького, у мене зустрічне питання до вас, як до громадянина, жителя столиці. Яка стратегічна роль в готелі для держави? Якщо потрібна послуга проживання, то держава точно зможе купити цю послугу в приватного бізнесу. А приватний бізнес, маючи актив в столиці, буде сплачувати податки до міського бюджету та державного бюджету. І це буде точка росту. Фактично, готель «Козацький» останній раз вів прибуткову діяльність у 2021 році. Тому ми розуміємо, що в центрі столиці, на Майдані Незалежності, ми не маємо права мати об'єкт, який поступово знецінюється, поступово знижує свою вартість. Тому прийнято рішення про приватизацію – це означає нове життя для даного об'єкту. І ми впевнені, що із-за локацій прийдуть багато представників бізнесу і буде жвава конкуренція, відкрита конкуренція на платформі «Прозоро». І після виграшу в аукціоні новий власник інвестує в модернізацію даного об'єкту, зробить його привабливішим, розширить сферу діяльності і буде генерувати прибуток. А цей прибуток разом з податками буде зміцнювати державу. Всі кошти, виручені від продажу готелю «Козацький», підуть в державний бюджет, і вже Мінфін визначить спрямування даних коштів. Впевнений, що вони зміцнять обороноздатність і допоможуть країні сьогодні вистояти і перемогти.
Пане Віталію, а чи відомі вже принаймні якісь потенційні покупці готелю «Козацький» і, можливо, їхні плани на цей об'єкт, чи ще ні?
Скажу, що один з самих цікавих об'єктів, тому що жвавість зашкалює, телефонують на приймальню, телефонують на номери, запитують, як можна побачити готель, коли можна туди завітати. І наголошую, що команда фонду держмайна зробить все, щоб кожен зацікавлений інвестор зміг ознайомитись з цим об'єктом з 9 до 16 години. У нас працює команда для того, щоб ми могли показати, розказати про цей об'єкт і зацікавити потенційного інвестора. Надзвичайно потенційний об'єкт, тому що крім готельних послуг після модернізації Там можуть бути суперресторани, там можуть бути інші об'єкти всередині по наданню послуг, тому що це локація, ну, мабуть, не номер один, але не номер два в столиці, тому що це майдан.
Так. Пане Віталію, але ще важливе питання, так, хочеться зрозуміти, як приватизація готелю вплине на його поточний персонал, можливо, умови праці, так? Що з цими моментами, як це вирішуватиметься?
В умовах приватизації є чіткі зобов'язання нового власника не звільняти персонал протягом 6 місяців.
Угу.
По практиці інших об'єктів ми бачимо, що більшість колективу зазвичай лишається на об'єктах, тому що кваліфіковані кадри потрібні для нового власника, і ті техпрацівники, ті менеджери там середньої ланки, які вже з готелем багато років, вони точно знають його душу і готові дуже швидко виправляти якісь недоліки чи, можливо, там ремонтні роботи, які будуть проводитись поточні. І впевнений, що колектив збережеться. І я думаю, що ми сподіваємося на те, що навіть збільшиться кількість персоналу, тому що жвавість готелів буде вищою.
Пане Віталію, а є якісь певні ризики, пов'язані з приватизацією безпосередньо цього готелю, і принаймні як їх можна зараз врахувати і, можливо, мінімізувати на майбутнє, скажімо так?
Ризики пов'язані з тим, що в тому стані, в якому перебуває країна.
Угу.
Ми розуміємо, що ризики країни розповсюджуються на всі об'єкти, які знаходяться в країні. Але сьогодні час сміливих інвесторів і тих, хто вірить в перемогу. Скажу, що в фонді держмайна рекордний перший квартал стосовно участі в аукціонах. У нас рекордна кількість за 31 рік 5,15 учасників на один аукціон. Тобто дуже велика конкуренція. І для нас 10, 12, 17 учасників – це вже як правило в аукціонах приватизації. Це говорить про те, що ринок потребує об'єктів, ринок готовий до конкуренції і приватизація на часі, тому що це внутрішній резерв країни. І ці кошти потрібні сьогодні, а не потенціал післязавтра. Нам сьогодні потрібно виграти війну, і кошти від приватизації йдуть в державний бюджет, кошти від продажу націоналізованих об'єктів ідуть в фонд ліквідації наслідків збройної агресії для відновлення країни. Тому дуже важливо сьогодні повністю перезавантажувати політику державної власності. І ключова компетенція держави – це формувати політики в галузях, а не бути учасником, який конкурує з приватним бізнесом, який точно краще може займатися, наприклад, готелем.
Зрозуміли вас, пане Віталію, почули, зафіксували вашу думку і дякуємо за те, що ви долучилися до ефіру сьогодні. Голова Фонду державного майна Віталій Коваль, нагадаю, спілкувався із нами.